Сумська молодь згуртувалася для допомоги бійцям АТО, перетворила власний розважальний центр на волонтерський майданчик. По четвергах тепер вони не веселяться, а майструють. Що і де, далі розкаже Маргарита Єрмак.
Удень вони школярі та студенти, ввечері – волонтери. Молодіжний проект «Neкопія» змінив ігровий формат на благодійний. Раніше у цьому приміщенні молодь збиралась на розважальну програму. Нині ж тут вирізають устілки для солдатів і шинкують тканину для маскувальних сіток і кікімор.
Лоскут. Если толстый, режешь его напополам, так оставляешь немножко тут не отрезанным, он как
Говорять, це важливіше за розваги, навіть інколи домашні завдання відкладають на потім.
Я б могла б робити домашнє завдання по кресленню, але всьому свій час.
Хоть маленький, но шажочек э, мы делаем к помощи нашим солдатам э, в зону АТО. Хоть, хоть чем-то помогаем.
Усе, що вдалося зробити, передають дорослим. Є, так би мовити, підшефними жіночого батальйону, який оселився в одній із сумських шкіл. Причому, якщо раніше потреба була у сітках і кікіморах, зараз волонтерський центр розширив асортимент, шиють кобури. Виріб не з дешевих, але затребуваний. На передовій, говорять, користуються попитом.
Это очень дорого, сделали мы таких только тридцать, двадцать семь штук. Вот эти вот, вот эти вот карабинчики нам подарил один человек. Вот сейчас он стоит, один такой карабинчик, тридцать гривен. То есть вот себестоимость кобуры получается, вот если покупать, вот раз, два, три карабина девяносто гривен, плюс ткань, плюс, ну, но все равно дешевле.
Пані Валентина зізнається, роботи вистачить всім, і щоб її отримати, достатньо лише зателефонувати або прийти до третьої школи. До слова, трудовий день тут майже дорівнює звичайному. Працюють жінки з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.